З 25 по 27 грудня відбувся чемпіонат України у Львівській області, а саме в Сянках. Чемпіонат складав лише по дві особисті гонки та змішану естафету. А тепер результати. В першій спринтерській гонці у жінок перемогу здобула Анна Кривонос, маючи одну хибу. На другій позиції Надія Білкіна також з однією хибою, плюс 48,4. Ірина Петренко – третя позиція, плюс 58,4. Дарина Чалик – три штрафних кола та четверта позиція, плюс хвилина 25. Лілія Стеблина на п'ятій позиції, 4 штрафних кола, плюс 2 хвилини 11 секунд. У чоловічому спринті перемогу отримав Богдан Борковський, маючи у своєму активі 2 нулі. На другій позиції Тарас Лисюк з двома хибами, плюс хвилина 04. Богдан Цимбал на третій позиції, плюс хвилина 27. Руслан Каленко 4 штрафних кола, четверта позиція, плюс хвилина 28. Артем Прима, п'ята позиція, 2 штрафних, плюс хвилина 44. Наступного дня змішана естафета. Перемогла перша команда Чернігівської області в складі Ірини Петренко, Дарини Чалик, Артем Прими та Руслана Ткаленка. Друга позиція – перша команда Сумської області. Поліна Пуцко, Анна Кривонос, Богдан Цимбал та Денис Насико. Та третя позиція – команда Харківської області. Любов Кип'яченкова, Оксана Коваленко, Олександр Пономаренко та Степан Кінаш. 27 грудня – дві заключні гонки. Гонка переслідування у жінок. Варто зазначити, що багато спортсменок не вийшли на старт, а саме Анна Кривонос, Ірина Петренко, Дарина Чалик, Вікторія Хвостенко, Ксенія Приходько, Поліна Пуцко. Тому це був прекрасний шанс для юніорок. Тетяна Тарасюк з однією хибою перемогла в пасюті на чемпіонаті України. Друга позиція Валерія Шигас, плюс 17,3. Третя Любов Кипяченкова, дві хиби, плюс 36,8. Та чоловіча гонка переслідування. Так як і в жінок, багато спортсменів не взяло участь у цих змаганнях. Перемогу здобув Богдан Цимбал, який впевнено провів перші три вогневих рубежа, але на стійці дві хиби. На другій позиції Руслан Ткаленко, який настріляв 6 хиб. Степан Кінаш – третя позиція з двома хибами. В загальній команді першості перемогу здобула Сумська область, друге місце – Чернігівська, третє місце – Харківська область. Отак пройшов чемпіонат України. Коротко, але все зрозуміло.